Компанія «Автопарк», нове чудове надходження Chery Tiggo 4, 37 тисяч пробігу, два власники. Автомобіль пройшов всього 3 ТО, це новий автомобіль по ходовій, по двигуну коробці зауважень немає. Маємо п'ятиступеневу механічну коробку передач. Це міський компактний кросовер. Безключовий доступ є, шкіра є. Ну, друзі, все як ви любите. Плюс халява. Автомобіль в технічному і справному стані. Ціна дуже солодка. Друзі, цей автомобіль ви можете переглянути на Сумській 2А або за посиланням Autopark.ua. Купити цей автомобіль ви можете за криптовалюту, за готівку будь-якої валюти світу, а також кредит або лізинг. А й також ще бонусом ви можете придбати цей автомобіль з НДС, якщо у вас є власний бізнес і вам потрібен комерційний транспорт. Друзі, цей автомобіль, у нього єдиний фарбований елемент – це капот. Все. І то капот йому поцарапали. Так, автомобіль пушка, гонка. Сів, поїхав стан. Друзі, приїжджайте, поспішайте, дуже солодка, гарна ціна. І це в нас Chery Tiggo 4.